AEVO – це Layer 2 рішення, яке тримає фокус на торгівлі деривативами. Серед інвесторів можна знайти Tier 1 фонди, а саме Coinbase Ventures, Dragonfly Capital та Paradigma. Також проект інвестував декілька менших фондів. Сьогодні ми розберемо, що себе представляє проект AEVO, які активності потрібно виконувати для того, щоб отримати ретродроп від цього проекту, і коли саме проект нагородить учасників за активності. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Для початку розберемо сам інтерфейс сайту AEVO. На головній сторінці ми можемо побачити такі вкладки, як торгівля, портфель, стратегії, направлення, більше та OTC Market. У вкладці торгівля ми можемо вибирати токенами, які ми будемо торгувати. Серед них є всім відомі ефір, біткоін, Solana та інші. З лівого боку ми можемо бачити сам графік монети, а з правого боку у нас є можливість продати або купити, тобто відкрити позицію на ф'ючерсах. Ми можемо відкривати ринкову позицію, позицію по лімітним заявкам, обирати плече, з яким ми будемо торгувати, та розмір позиції.
Music licensing reimagined.
Але для того, щоб наші активи відображалися на сайті, спершу потрібно зробити депозит. Для цього ми спускаємося під відео, знаходимо посилання на мій Telegram канал, в якому будуть всі необхідні посилання. Тож ми переходимо на сайт, переходимо у портфель, вибираємо депозит і тут нам пропонують обрати одну із трьох мереж. На вибір нам пропонуються три мережі – Ефір, Оптимізм та Arbitrum. Особисто я використовую мережу Arbitrum, адже тут найнижчі комісії. Після того, як ми обрали мережу, в якій будемо створювати депозит, нам необхідно визначити суму, яку ми будемо депозитити. Найкраще закидати 100, 500 або 1500 доларів. Рекомендується закидати одну із цих трьох сум, адже за них ми зможемо отримати роль у Discord AEVO. Окрім того, для того, щоб нам зробити депозит, знадобляться не прості стейблкоїни USDC, а USDC-E. Для цього ми робимо депозит USDC з будь-якої біржі на MetaMask і за допомогою Uniswap обмінюємо USDC на USDC-E.
Music licensing reimagined.
Після цього повертаємося назад на сайт та робимо депозит. Далі переходимо у розділ Trading і тепер ми будемо безпосередньо виконувати активності для того, щоб отримати ретродроп. Для цього ми будемо відкривати позицію на ф'ючерсах мінімум 10 разів і в різні дні. Це робиться для того, щоб проект зрозумів, що ми не боти, і нас зарахували як активного користувача платформи. Окрім цього, також критеріями для дропу буде кількість транзакцій, комісії, витрачені на торгівлю і головне об'єм нашої торгівлі.
Music licensing reimagined.
Тож все, що нам залишається робити, це відкривати угоди на сайті та тримати їх від 5 хвилин до 2 днів. Після того, як ми відкрили свою першу угоду, ми натискаємо на ось цей значок, завантажуємо або робимо скріншот нашої угоди і скидаємо її гілку бустинг у Discord AEVO. Команда проекту анонсувала фармінг-програму та деталі airdropу. На платформі незабаром з'явиться вкладка із статистикою вашої активності, що вплине на дроп. Ключовими критеріями дропу, як я сказав, буде обсяг торгів, сума витрат на комісії і регулярність торгівлі. Перший снапшот буде до запуску фармінг-програми. Залишається буквально декілька днів. Хто за весь час прокрутив мало об'єму, у вас ще залишився останній шанс, а для тих, хто ще не починав, саме момент для того, щоб почати. А на сьогодні у мене все. З вами був канал Crypto Gem.
Music licensing reimagined.
До зустрічі!